Де? Па-па-па-па-па.
Який об'єм імплантату найменший?
Найменший взагалі у світі, чи який ми ставили?
А я знаю без уточнюючих питань.
Який?
вісімдесят п'ять чи сто мілілітрів.
Можна і тридцять замовити. Можна замовити і тридцять, але я найменше ставив двісті мілілітрів.
Можна підзамовити.
Як називається пластика повік?
Блефаропластика.
Різкий <laughs> жук.
Де роблять розріз при збільшенні грудей через аксилярний доступ?
Під пахвою.
Це не по правилах.
Що використовують для ліпофілінгу?
Власний жир.
Скільки мілілітрів у середньому вводять філеру для губ?
Один. А, о, подождіть. А, в один, в одну процедуру це взагалі. Ну, хай буде два.
Ну, до одного, да. Три-чотири. В середньому за одну.
За одну процедуру?
Так.
Все.
Один.
Скільки м'язів задіяно, коли ми усміхаємось?
Десь від сімнадцяти до сорока.
То десять.
Що таке СМАС?
Це а, поверхневий м'язово-апоневротичний шар а, обличчя.
Невротичний. Підтверджую. Це правильно. <laughs> Це правильно.
Яку операцію пацієнти називають ефектом мінус десять років?
А ну.
Взагалі, взагалі будь-яку омолоджуючу, але блефаропластику кругову, наприклад.
А яка? Ну, наприклад. Фейсліфт.
Яка найпопулярніша операція серед чоловіків?
А, збільшення грудей у жінки.
Підтверджую.
Куди краще прийти на консультацію, якщо хочеш змін?
Якщо хочеш що?
Клініку Vidnova!
Віднова! Але я не почув. <laughs> Але все одно.
Так, в мене є знайомий лор, до речі, можемо <laughs> записатися.
Гарний? Гарний чи не дуже?
Ну, красивий, так. Да.
Дякую.